У першу неділю жовтня своє професійне свято відзначають українські педагоги. Сьогодні чимало вчителів одягнули однострій та стали на захист рідної країни. Інші продовжують викладати та вчити школярів із розбитих ворогом шкіл та в укриттях. Та у кожного з нас вчитель асоціюється з улюбленим предметом, з дружньою порадою та гамірними коридорами ліцеїв, дошкою, уроками і нашим дитинством.
Talking about animal, тваринка. Yeah?
Cat. Fish.
No, it's not fish.
Rabbit.
It's not rabbit.
Цікавою грою «Крокодил», де потрібно показати тварину і дати відповідь англійською мовою. Так проводить свої уроки вчитель англійської Владислав Качур. Педагог щоразу вигадує нові методики, аби зробити вивчення іноземної мови цікавою.
English is...
Вчитель англійської та німецької мов у шостому ліцеї Владислав Качур, фіналіст Global Teacher Prize Ukraine двадцять вісімнадцять. Своєю роботою показує, що робота в школі має бути веселою та захоплюючою.
Це є різні елементи співу. Ми беремо участь в TikTok-челенджах, співаємо реп з дітьми. Ми беремо також участь в різних проєктах міжнародних, і з дітьми ми на уроках також розглядаємо актуальність різних питань, наприклад, екології.
Доведеться педагогам шостого ліцею викладати і в укриттях. Там облаштовано кабінет для старшої та молодшої школи.
Працюємо тільки виключно офлайн. Ем, І незважаючи на те, що бувають тривоги, ми працюємо і в укритті з дітками.
Українські вчителі прагнуть робити уроки для школярів в ігровій методиці і подавати навчальний матеріал у доступній формі.
Як я сьогодні казала вже своїм дітям, я просто крім школи себе більше ніде не бачу. Це моя професія, це моє життя, це мій стиль життя, це моя душа, бо діти моя душа. Я дуже люблю дітей, і в мене мама працювала вчителем, у нас династія вчителів. І, звичайно, я більше нікуди і не мріяла йти, як тільки в школу.
Сьогодні чимало вчителів стали на захист нашої країни, а хтось викладатиме в укриттях. Але усі продовжують робити свою важливу справу – вчити та виховувати юних українців. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.